Василь навчається керувати дроном на симуляторі. Робить це вперше.
Цікаво, як воно все виходить. Просто попробую себе оператором. Не крепко складно, але треба наловчитися. В інтернеті ігрушки грати, то я думаю, що через пару годин можна навчитися. Тут а, що на клавіатурі і мишкою, а що на джойстику і ловиш, то зовсім наче.
Захід, де кожен міг спробувати себе оператором дрона, організували працівники четвертого центру рекрутингу територіальної оборони. Охочі, яким припало до душі керування безпілотником, можуть долучитися до підрозділів безпілотних систем.
Це, наприклад, є полк БПАК чотириста одинадцятий. В нас в кожній бригаді сил територіальної оборони є рота БПАК і в кожному батальйоні є взвод. Також зараз ми запускаємо штатну структуру для F P В-перехоплювачів. І в нас зараз для цих людей є купа посад, які вони можуть для себе розглянути. Для тих, хто взагалі ще нічого не знає, в нас тут є F P V-симулятори, є можливість отримувати базові навички і чисто для себе оприділити, чи їм це підходить.
А ось рівнянка Катерина не вперше пробує свої сили у ролі оператора F P V-дрона. Розповідає, кожен симулятор у своєму використанні різний.
Вирішила спробувати, чи в мене щось вийде.
Перша особи також, наприклад, спробувати так.
Принципом, там треба було не тільки взлетіти, а й посадити, там треба було скинути вантаж, а тут ні.
Взагалі, да, поки?
А де, можливо, було простіше в якійсь мірі на цьому чи на тих, яких ви вже пробували раніше?
Траса є. Плавно, стіками плавно рухати, плавно рухати.
Ну, там, там більше на гру схоже, тому що там персонажі були, треба, на які треба було скинути, а тут,
Вони люблять різких рухів, взагалі цей дрон не любить. Пробуйте плавними рухами піднімати. І тримати, наприклад, висоту двадцять метрів.
а тут поле.
Піднялися.
Керування дроном – справа не з легких. Олег Лісник розповідає, для досягнення певних навичок потрібно витратити до вісімдесяти годин на симуляторі.
Аби навчитись керувати на F P V-симуляторі дроном настільки, аби, скажімо, доволі впевнено керувати реальним, це потрібно потратити близько вісімдесят годин в симуляторі.
Угу.
Коли ви дійсно будете вже зможете там робити всякі сальти і так далі, різні трюки.
Подібний захід у Рівному організували вперше, проте неодноразово проводилися й в інших містах країни. Військовослужбовець четвертого центру рекрутингу територіальної оборони Дмитро Вавілов каже, рекрутинг має більшу ефективність, ніж мобілізація.
Ефективність рекрутингу, ну, вона більш, так би мовити, позитивно е, сприяє на облік армії, тому що рекрутинг веде людину по її бажанню. Тобто нікого ні за що не тягнуть, якщо людина сама виявляє бажання, вона звертається до нас, ми, це, що я казав раніше, допомагаємо знайти посаду, знайти підрозділ.
Організатори додають, на подібні заходи приходить велика кількість охочих, які хочуть спробувати себе у ролі оператора дрона. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.